Вітаю вас! Сьогодні в Клівленді, в нашому райончику, проходить фермерський продаж. Продають продукти свого виробництва, що виростили, що виготовили. І ось ми їдемо саме на цей базарчик. Погода сьогодні зраночку була дуже холодною та пасмурною, але доща так і не було. Зараз роз'яснилося, все гарно, сонячно, день прекрасний на вечір. Тож ми вирушили до риночку. Ядки фермерів розположилися в невеличкому сквері Клівленду і тут проводять продаж своїх продуктів. Зараз ми підійдемо ближче, подивимося. Невеличкий майданчик музичний. Так. Дивимося, що ж продають. Сільськогосподарську продукцію. І ось перелік продуктів та їх ціни.
Cabbage, капуста $3 each, 3 долара капуста. Диня 6 доларів each. Corn. 1 долар. Corn, cucumber. Долар.
Ну, краще, якщо я вам покажу продукцію вживу. Так ви і побачите її. Фермер сидить. І ось його продукція. Огірочки, перчик, персики, сливи, все дуже красиве, помидори, а також соуси, часник, кукурудза, дині, кавуни. Все, що людина виростила, вона вивезла на базарчик. Але я вам скажу так, робочий час ще не закінчився, робочий день ще не закінчився, тому людей взагалі дуже і дуже мало. Через годиночку закінчиться праця у американців, і тож, може, підійдуть люди. А зараз виглядає все ось так. Ой, морозиво таке різне, дуже красиве.
Різні вироби
Also, some of them, like the fluorite, you can also use the sage to clean them if you smudge the sage up.
з каміння. Цікаві дуже речі.
Okay. There's so many different ways to do it.
So, I mean, something like this, is that big enough? Is that good enough to do?
That's big enough, yeah.
Yeah?
Yeah.
All right, let me get some clear, because this is clear quartz, what you're talking about, right?
Продавець мені розповідає, але я мало що розумію, тож слухаю.
Okay.
Wow, some bigger pieces.
Ось камінці, з яких вони виготовляють ці прикраси, а також
Well,
All right, well, we'll get a
сережки, браслети, біжутерія, одним словом. Моя онучка вже придивляється щось собі. Підвела мене ближче і дивимося на ці прикраси.
Well, everything goes in spurts, you know?
Звичайні прикраси, але як для кожної дівчинки вони незвичайні.
Be at the market.
Тож приміряє, щось дивиться.
Yeah, so they don't get crushed. Yes.
З каміння, з якого вони виготовляються.
Those are ones we give away. Yes, they are.
Продавчиня. Така цікава ядка вже, гарбузи повиставляли в продаж. І тут персики, а також багато продукції. Томатів дуже багато різних. Ось такі ціни.
Grab the beans too. Yeah.
Томатики самі-самі різні. Дивлюсь, продають і зелені. Не знаю, чи то такий сорт. Ось подивіться, така жіночка такого преклонного віку вирощує всю цю продукцію і продає на риночку. Які в неї чудові баклажани, красиві. Ось такі огірки, перчик, кабачки, патісони, кабачки різні, і цукіні, дивлюся, по долару. Ціна стоїть за одну штуку.
А то за dozen. Dozen це скільки? 12? Dozen.
Так, кукурудза. Ось так називається ферма, на якій вирощують баклажанчики. Оці невеличкі. Оця вся порція стоїть 3 долари. А великі баклажани 2 долара одна штука?
Да.
2 долара одна штучка. Ось такі по 2 долара і ось такі по 2 долари. Ось так.
I'm gonna get more. I wanna get also one yellow zucchini and one green zucchini.
Огірки одна штука, 1 долар.
Okay, you pick them out.
Yeah.
Томатики 6 доларів 2 штуки, персики 7 доларів, оця корзиночка невеличка. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок в ній. Персики та нектарин в одну ціну. У цієї жіночки пакетик продуктів, кабачки, баклажани. Також беремо кукурудзу 7 доларів, 12 штук. Ось так. Поряд також продають хризантеми. Подивіться, які красиві, красиві осінні квіти. А також кабачки, помидори, теж такі ціни. Все дуже красиво. Фермер дуже симпатичний мужчина. Ось так. Такий у нього прилавок гарний, всього багато. Пряні рослинки, розмарин, тмин. Так, базилік бачу. Також багато інших трав пряних. Тихенько підходять, скуповуються, продають поряд. Ось так виглядає. Стражі правопорядку також поряд. Базарчик зовсім невеличкий, я вам скажу. Зовсім продають солодку вату. Ось підходимо до ятки, де продають різні солодощі, чизкейки. Ось такі ціни, ось такі. Ай. А що тут продають? Кленовий сироп. Ціни самі різноманітні на кленовий сироп. Бачу і 5 доларів, і 7, і 12, 8, самі різноманітні продукти.
Are you on your bike today?
Ось так.
Do you do that often?
We do occasionally. We do a lot of like side jobs and PR events.
Людина виставила фотографії свого господарства. Вони продають яйця, може, в них ще щось було. Дивлюся список, перелік великий, але в продажу зараз бачу тільки яйця. Ось так. 12 яєць коштує в цій ятці 6 доларів. Все це проходить під чудову, тихеньку, спокійну музичку.
Oh, one more bad belief bring me to fall. When I'm far from home, call me on the phone to tell me you're alone.
Можна купити сільгосппродукцію, послухати приємну музику.
It's easy. Eyes without a face. Face. Eyes without a face. Got no human grace. Eyes without a face. I spend so much time believing all the lies, keep the dream alive. Now it makes me sad, makes me mad at you, wonder what was you.
Ось такий риночок. Я зараз стою по його центру і хочу все це вам показати. Зовсім невеличкий. Ядка з приправами, з різними, різними, різними. Ми, обійшовши весь риночок, знову повертаємось до жіночки, в якої брали баклажани та цукіні. Дочка хоче виручити саме пожиленьку жіночку. Тож купляємо в неї ще й персики. А ось так виглядає ядка з медом та виробами бджолярства. Ось дуже і дуже цікаві продукти. З такими ось візочками люди дітей возять і продукти. Ось так. Ось грають дітки, поліція на стражі порядку.
Ось так.
Hey, what's up, Michael? You want to be here?
Так, дітки. Хто вправи фізичні, хто що робить. Якось дітки теж відпочивають, поки дорослі купляють продукти. Он чийсь папа чи то дід веселить дітвору. Ось так. Дітки теж віджимаються. Ось такий відпочинок собі зробили. Батьки після трудового дня забрали діточок з дитячих садочків чи то з школи і підтягуються на риночок. Людей все більшає, більшає. Тільки що стала свідком, як діти запропонували поліцейським теж показати свій спортивний стан і віджатися. Але вони з посмішкою відповіли, що не хочуть позоритися. Ось такі вони американські поліцейські. Мильні бульбашки дітки пускають.
Класно.
Ох, така, я скажу вам, гарна атмосфера, відпочиваюча атмосфера. Навіть поліцейські ті посміхаються, ходять. Але не можу їх показувати, <laughs> вони стоять за спиною, такі веселі. А це ви чуєте голос одного з них.
Ain't easy to love and they're harder to hold. They'd rather give you song than diamonds or gold.
Отак, малюють на асфальті, роблять все, що хочуть.
Lone Star Belt buckles and old faded Levi's.
Дітки, я маю на увазі.
Each night begins a new day. And if you don't
Стоять відра з крейдою кольоровою, можна намалювати, що хочеш. Отак дітки підходять
He ain't wrong, he's just different, but his pride won't let him do things that make you think he's right.
і малюють.
Even Someone to love, even
На майданчику розкладені для діток іграшки. Це бульбашки пускати з оцих штучок. Ось скакалки. Палатка, в якій сидять організатори дитячого заходу, допомагають діткам знайти свою іграшку, хто втратив.
Maybe I didn't love you quite as often as I could have. Maybe I didn't treat you quite as
Тут ятка з свічками ароматизованими, масажні масла. Ось так.
She originally was like, "I'm in."
Ятка, в якій готують їжу, бутербродик, можна якусь швидку їжу скуштувати. Сидять, відпочивають, їжу вживають люди. Так проходить торгівля фермерів. Спокійно, ніхто нікуди не поспішає. Люди підходять, скупляються потихесеньку і йдуть по своїм справам. Ми також купили трішки, покажу вам зараз вдома, все розкажу, що маємо в своїй сумці. Все, йдемо до машини. А зараз ми заїхали в невеличку кафешку з'їсти морозиво. Морозиво в вітринах ось в таких відрах. Великий дуже вибір, саме різноманітне, самих різних кольорів.
Oh, he's doing that.
З джемами, з варенням, шоколадне, ванільне, саме різноманітне, шоколадове, з різними наповнювачами. Дуже привітні продавці, молодесенькі такі дівчатка, хлопчики.
Також є ось таке морозиво у відерцях, торти, морозиво, а також напої. Дуже великий зал, отака кафешечка. Людей з дітками багато, але я не буду знімати, щоб їх не бентежити. Зніму тільки куточок цієї милої, уютної кафешечки. А це наша покупка на фермерському ринку. Всього ми витратили 20 доларів і купили ось такі чудові фермерські продукти. Дуже шкода, що в Америці, ну, як я побачила по цьому риночку, не дуже популярні продажі фермерських продуктів. Шкода праці людської. Але десь вони все це збувають, якщо вирощують. Тож бажаю вам всім гарних врожаїв, а також доброго здоров'я. Заходьте, ставте лайки, якщо подобається, пишіть коментарі. Буду завжди рада вам.